Всім привіт! Я Анна Паленчук, кінопродюсерка, сценаристка, і я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. І сьогодні перший випуск. Я хочу з вами поділитися темою про мій шлях в кіноіндустрії та чому взагалі я вирішила стати кінопродюсеркою. У цьому випуску розкажу вам взагалі, яка подія вплинула на мій вибір професії, взагалі, які перші кроки я робила, як я здобувала освіту, який перший проєкт я реалізувала, які взагалі виклики були на моєму шляху, ключові уроки, які я отримала, взагалі працюючи в кіноіндустрії. І я вам дам поради для тих людей, які хочуть працювати в кіноіндустрії. І, звичайно, розкажу, де я сьогодні живу і чим я сьогодні займаюся. Отже, поїхали. Я знаю, що багато людей мріють працювати у кіноіндустрії. А ті, хто вже працюють в кіноіндустрії, хочуть бути більш успішними, затребувальними, впізнаваними, відомими. І на цьому каналі у подібних відео, таких як я сьогодні вам розказую, я буду ділитися своїми знаннями, своїм досвідом, давати поради для того, щоб ви ставали більш успішними, для того, щоб ви робили фільми, реалізовували фільми, реалізовували свій творчий потенціал, і щоб ці фільми впливали на людей і робили цей світ краще. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і відправляйте, будь ласка, своїм друзям та колегам. Я вам буду дуже-дуже за це вдячна. Що мене надихнуло стати кінопродюсеркою? Ну, перш за все, моя дитяча мрія. В самому дитинстві у мене була така маленька деталь від ще радянського телевізора, і вона була схожа, ця деталь, на маленьку камеру. І що я в своєму дитинстві робила? Я ніби гралася, ніби я знімаю щось, і просила своїх батьків то заходити в кімнату, то виходити, то заходити, то виходити. І така була моя дитяча гра. Але мої батьки, вони мені свідомо так пояснили, що Аню, якби твоє захоплення фільмами – це, звісно, класно, але у нас немає нікого, хто працює в кіноіндустрії, ні родичі, ні знайомі. І на той момент вона була дуже-дуже такою закритою, закритою індустрією. Саме тому я, можна так сказати, відкинула свою мрію бути частиною виробництва фільмів, хоча, якщо чесно, все життя я дуже люблю дивитися фільми і бачу той вплив, який вони мають на глядачів. Як і багато людей з мріями, я пішла здобувати нормальну професію. Я вчилася в Інституті журналістики університету Шевченко, також я закінчила філософський факультет університету Шевченка і працювала навіть деякий час у Верховній Раді України. Коли я вчилася в Інституті журналістики, я потрапила перший раз в своєму житті на кінофестиваль «Молодість», який на той момент відбувався у будинку кіно. І коли я зайшла в вщент наповнену червону залу, В будинку кіно я побачила величезну кількість людей, які просто були ну, захоплені тим, що зараз на сцену вийде творча команда фільму, буде якийсь унікальний фільм представлений. І я озирнулася навкруги і побачила величезну кількість людей, які готові про кіно говорити двадцять чотири на сім. І я зрозуміла, що я просто хочу бути ем, частиною ем, цих людей. Пройшли роки, поки от моє бажання, моя мрія працювати, бути частиною кіноіндустрії, в принципі, втілилась в те, що я стала кінопродюсеркою. І з самого початку я зрозуміла, що мені треба набути знання, мені треба говорити професійною мовою, мені треба взагалі зрозуміти, як влаштована кіноіндустрія, як робити фільми. Саме тому я поїхала навчатися у New York Film Academy. Саме там я була вже із розробкою ігрового повнометражного фільму режисерки Дар'ї Оніщенка «Істальгія». Саме цей фільм ми реалізували як наш дебютний фільм. Це був мій дебютний фільм як продюсерки, це був дебютний фільм як режисерки. Але на той момент, насправді, я стикнулася з величезною кількістю викликів, та, якими я, звичайно, хочу з вами поділитися. Я дуже вірила міфам, які були розповсюджені тоді про кіноіндустрію, що це закрита індустрія, що треба мати талант, що треба мати гроші, що треба мати купу всього для того, щоб все ж таки працювати. Я їм вірила. Державне фінансування на той момент воно було доступне дуже обмеженій кількості людей. Там я говорю про дві тисячі десятий - дві тисячі одинадцятий рік, тобто ми розуміємо, що тоді була така система в Україні, і не було навіть там тих грантів, які доступні зараз. Отже, знайти реальне фінансування на свій е, фільм, тим паче дебютний фільм, тим паче перший фільм, було, ну, практично неможливо. Я не знала на той момент англійської мови, хоча і вчилася у New York Film Academy, але мені було дуже важко говорити англійською. За декілька місяців до початку зйомок нашого фільму «Істальгія» я народила дитину, яка була зі мною весь час під час зйомок. І я ще відкрила із партнеркою компанію чотири три п'ять Film. «Істальгія» – це фільм виробництва трьох країн: України, Німеччини та Сербії. Якби ви знали, як непросто було реалізувати перший свій фільм, дебютний свій фільм, а ще і зняти його у трьох країнах і знайти фінансування у трьох країнах. Історія цього фільму була для мене найважливішою на той момент, адже ми розказували про нове покоління, яке вирішує не йти шляхом своїх батьків, а залишитися у власних країнах. В Україні і в Сербії, на відміну від батьків, які жили в Німеччині і очікували, що їх діти так само емігрують. Після «Істальгії» я спродюсувала і документальні картини, і ігрові картини. Наприклад, фільм, яким я дуже сильно пишаюся, це фільм «Маріуполіс» Мантаса Квідаравічуса, який ми знімали в дві тисячі п'ятнадцятому році в Маріуполі.
Чи фільм «Рідні» Віталія Манського, це документальна картина, яка була на величезній кількості міжнародних кінофестивалів. Я спродюсувала фільм дебютний Тоні Ноябрьової «Герой мого часу» про Київ, про моє рідне місто. Також я спродюсувала ігровий фільм «Номери» Олега Сенцова та Ахтема Сеітаблаєва, документальний фільм «Заповідник Асканія» режисера Андрія Літвіненка, документальний фільм «Безлюдна країна» Корнія Грицюка і ще «Євродонбас» Корнія Грицюка. І фільм, яким я дуже сильно пишаюся у своїй фільмографії, це «Арарар», індійський блокбастер режисера Ес Ес Раджамолі, який ми знімали в Києві, перекривши Маріїнський палац. Напевно, ви про це чули. І цей фільм в дві тисячі двадцять третьому році отримав Golden Globe, отримав Оскар. І я неймовірно пишаюся, що українська команда долучилася до створення цього фільму. Також я є копродюсеркою документального фільму Мачека Хамели «In the Rearview», українською мовою він називається «Звідки куди?», фільм, який увійшов у шорт-лист Оскара минулого року. Які ж ключові уроки я отримала взагалі, працюючи в кіноіндустрії? Перше, що команда – це основа успіху. Команда – це основа успіху. Кіно створюється багатьма людьми – режисерами, продюсерами, сценаристами, акторами, режисерами монтажу, гримерами, костюмерами, технічними спеціалістами. І вміння взагалі працювати в команді, слухати інших, довіряти професіоналам – оце той скіл, який я набула, працюючи над тими картинами, про які я вам сказала раніше. Друге – це гнучкість і адаптивність. На зйомках часто виникають непередбачувані ситуації, обставини, непереборні, можна сказати, навіть обставини. І зміни погоди, проблеми з технікою чи з акторами. І взагалі швидке ухвалення рішень і адаптація до змін – це такий дуже твердий скіл, який я набула, працюючи в кіноіндустрії. Терпіння і стійкість. Знімальний процес може бути довгим, може бути затяжним. І сто відсотків я набула от вміння чекати, працювати на результат і зберігати спокій навіть в дуже-дуже стресових ситуаціях. Четверте. Сила підготовки. Мені дуже подобається вираз, що кіно створюється три рази. Перше, коли пишеться сценарій, друге, коли знімається, і третє вже коли монтується. І я дуже сильно вірю взагалі в підготовку, адже від підготовки залежить успіх взагалі зйомок. І ця підготовка, вона має бути дуже ретельною, дуже Має бути філігранно прописаний сценарій, відібрані локації, актори, зроблені графіки і так далі. Бо добра підготовка, вона сто відсотків мінімізує ризики і підвищує шанси на успіх вашого проєкту. Комунікація – це шлях до розуміння. Адже налагодження комунікації між командою, да, особливо між творчою командою, це взагалі мистецтво. Треба вміти ясно висловлювати свої думки, доносити свої думки і, звичайно, вміти слухати інших людей. Важливість уваги до деталей. Я дуже люблю вираз, що в кіно деталей не буває. От абсолютно все важливо. І навіть важливо те, що умовно стоїть на задньому плані з акторами, тому що глядач може на це звернути увагу. І костюми, і фактура, і грим, і будь-який ефект – абсолютно все в кіно важливо. В кіно дрібниць не буває. Для мене це головне золоте правило, яке я завжди проговорюю, перш ніж працювати із командою. Нетворкінг – це запорука успішної реалізації вас як кінопрофесіоналів. Неважливо, а ви працюєте в кіноіндустрії, чи лише ви хочете працювати, ви маєте знати, як правильно створювати зв'язки, як їх підтримувати, як робити цей нетворкінг. Я іноді шуткую і називаю себе королевою нетворкінгу. І обов'язково про нетворкінг я буду робити інші епізоди. Тому залишайтеся на моєму каналі. Постійне навчання. Постійне навчання – це взагалі запорука успіху в кіноіндустрії, тому що ця індустрія, вона дуже карколомно швидко змінюється. Приходять нові технології, приходять нові тренди, і їх треба знати, в цьому треба розбиратися. Саме тому бути відкритим до нових знань і вдосконалювати свої навички – це просто обов'язок всіх тих, хто працює в кіноіндустрії чи лише мріє працювати. Три основні поради для тих, хто взагалі хоче працювати в кіноіндустрії чи хто хоче стати кінопродюсером. Перше – це будуйте мережу контактів, отже, здійснюйте нетворкінг. Друге – це вмійте і розумійте, як відбувається процес створення фільмів. Від підготовчого періоду до періоду монтажу. Неважливо, ким ви себе бачите в кіноіндустрії, чи ви хочете бути дотичним до костюмерного департаменту, чи ви хочете бути режисером монтажу, все рівно вам треба дуже досконало знати, як створюються фільми. І третє, будьте готові до труднощів і вірте в себе. А якщо ви в себе не вірите, знайдіть обов'язково людину, яка вірить в вас. Тому що віра вам обов'язково знадобиться, повірте мені на слово. Наразі я живу в Торонто, виховую трьох своїх дітей. І також ініціювала створення в Канаді україно-канадської кіноком'юніті.
Це група людей, які об'єдналися для спільної мети, переважно всі новоприбулі після повномасштабного вторгнення, для того, щоб інтегруватися в канадську кіноіндустрію, для того, щоб тут, в Канаді, представляти українське кіно, і для того, щоб стимулювати виробництво україно-канадського контенту. В мене є кінокомпанія Be Brave Films в Канаді. У мене продовжує працювати моя кінокомпанія чотири три п'ять Films в Україні. І де би я не була, я знаю, що моя мета, моя ціль, моя місія – це створювати контент, створювати фільми, які роблять людей кращими. Саме тому я вас закликаю написати в коментарях, які теми ви хочете, щоб я розкрила в наступних відео. Для тих всіх, хто хоче розвиватися в кіноіндустрії, пропоную придбати мій довідник кінотермінів «Мова Голлівуду», який я створила власноруч, і, в принципі, аналогів подібного немає українською мовою. Адже у ньому ви можете знайти всі ті кінотерміни, які ви обов'язково будете використовувати під час своєї роботи, та й навіть спілкування зі своїми друзями, говорячи про кіно чи про кіноіндустрію. А посилання на, на цей довідник ви можете знайти під цим відео. Також запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, на мій інстаграм. Ви також можете знайти посилання на мої соцмережі під цим відео. Хочу проанонсувати наступні випуски. Вони будуть присвячені темі кінофестивалів. Все, що ви хотіли знати про кінофестивалі, але боялися спитати. І ще буде обов'язково випуск про міфи в кіно і як можна їх розвінчати. І моє побажання всім тим, хто хоче працювати в кіноіндустрії чи вже працює. Пам'ятайте, кіно – це магія, а ви творці цієї магії. Слідуйте своїм мріям, реалізовуйте свій потенціал. Але пам'ятайте про маленькі кроки. І хай перегляд цього відео буде тим самим маленьким кроком, який ви здійсните для того, щоб успішно реалізуватись у кіноіндустрії. Дякую вам за те, що додивилися до кінця, і гарного продовження вашого дня.